Дитячий гомін, різнобарвні кульки та пісні. Так зустрічала гостей на новосілля родина Стець Маркових. двадцять п'ятого вересня по вулиці Дзержинського, десять, неподалік від колишнього Коростенського фарзаводу, відкрився новий дитячий будинок сімейного типу «Квіточка», де виховується сім дівчаток. Разом з батьками Лілією Стець та Анатолієм Марковим дівчатка підготували для гостей цікаве свято. Декламували вірші, співали та танцювали, вкотре підтвердивши вислів – талановиті діти зростають у люблячих родинах. На свято завітали представники міської влади, соціальних служб, благодійники та друзі.
Дитячий будинок сімейного типу – це ті нові форми виховання, які зараз є в нашій державі. І ми вітаємо героїчних батьків. Ми дуже порадіємо за наших діток, що сьогодні є можливість відкривати такі будинки і дітям знаходити свою сім'ю. Ми всі знаємо, що саме добре, саме гарне виховання – це в сім'ї. І слава Богу, що у нас є такі мужні люди, такі відповідальні люди, люблячі дітей, які на себе беруть таку колосальну відповідальність і отаких квіточок, як сьогодні тут стоять гарненькі, беруть на виховання.
Така гарна подія відбулася завдяки співпраці міської влади із закордонними благодійниками, наголосив міський голова Володимир Москаленко. Дитячий будинок сімейного типу «Квіточка» створений за підтримки студентів з норвезького міста Ган, норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов», шведської місії «Вінден» та виконавчого комітету Коростенської міської ради. Це вже не вперше закордонні благодійники допомагають коростенським дитячим будинкам сімейного типу.
В нашому місті з'явився ще один такий будиночок сімейного типу. Це тільки прикрасить таке місто, як наше Коростень. Я хотів би сказати, що з'явилось воно, як уже мер сказав, завдяки людям з Норвегії. Це не просто якісь поважні тьоті і дяді, але це прості студенти, які збирали кошти своїми руками, щось робили, збирали кошти, потім передали їх сюди в, до нас. І також я замітив чудову назву цього, цього дитячого будиночку «Квітка». Тобто хай квітнуть тут, тут діти, хай вони розквітають і розкриваються.
Нарешті урочиста мить. Ні, не перерізання стрічки як символу входин у нову оселю. Малеча разом з батьками та міським головою на кольорових кульках написали найзаповітніші мрії та побажання. Кульки під гучні оплески знялися у небо, як символічний початок нового яскравого життя у великій дружній родині. Всім присутнім дозволили оглянути будинок зсередини. При облаштуванні будинку було враховано усі потреби дітей: затишні кімнати для дівчаток, світла простора вітальня, сучасно обладнана кухня, кімнати гігієни. Лілія Стець та Анатолій Марков мають двох рідних дітей – Влада та Тетяну, крім того, прийомного сина Арсена. А ось ідея взяти на виховання дівчаток прийшла на думку голові родини.
Така ідея прийшла, до речі, нашому папі.
Нашому папі прийшла така ідея. У нас всі е, сім'ї дитячі е, прийомні, вони наші друзі, ми до них їздили в гості з подарунками. Ну і от вирішили теж е, для себе зробити такий же ж подаруночок, виховати діток. Запропонувала служба подивитися одних діток. Я дуже переживала їм сподобатися, щоб я їм сподобалася, щоб ми їм сподобалися. От так. Ми зразу, <laughs> зразу знайшли спільну мову і з одними, і з іншими, хоч другі були дітки в притулку майже рік, взагалі їм було дуже важко підійти до цього, навіть з цією думкою звикнутися, вони чекали маму, свою маму. От, то я їм сказала, що кажу, ну давайте ми поїдемо до нас в гості. Мама, якщо захоче, мама вас приїде, знайде.
Да.
От і таким планом вони в нас залишилися і, і ну, зараз вже про батьків не згадують.
Сьогодні родина Стець-Маркових виховує семеро дівчаток віком від п'яти до десяти років – Лілю, Аліну, Дарину, Каріну, Марину та двох Настусь. Батьки пишаються своїми квіточками та говорять, дітей треба любити, тоді все буде добре.
За цей час найбільше порадувало те, що дітки почали краще розмовляти, що вони почали краще вчитися. Ну і, звичайно, саме радує те, що вони дійсно талановиті, вони якраз нам підходять, вони такі заводні, як і ми. Вони співати, значить співати, танцювати, значить танцювати, йти в туристичний похід, всі за в туристичний похід. Ну, такі всі, всі жваві діти, активні такі. Ну, треба любити дітей. Без любові до дитини ти не зробиш ніякий крок. Ніякої вигоди від цього ти не отримаєш, якщо ти не будеш любити дітей взагалі. А якщо в тебе на очах пробивається сльоза, коли ти бачиш їхні очі, які вранці встають, тебе цілують і лягають спати, цьом, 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 то хоч там і розозлився, але так тебе попускає. Перехрестили на ніч, заснули і зранку. Ну, це робота, це тяжка робота, звичайно.
Головна мета відкриття таких будинків сьогодні – це дати шанс дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської турботи, мати щасливе майбутнє, мати сім'ю і можливість реалізуватися у цьому житті. Чого ми і бажаємо великій родині Стець-Маркових.